Природа – це не місце для відвідувань, це наш дім. Природа – це все, що ми бачимо. Тварини і комахи, що ховаються навколо, застосовуючи хитрощі, маскування та приманювання. Природа – це все, що ми чуємо. Крик орла, шурхіт морського бризу, гуркіт грому, цвірінчання цвіркунів. Надзвичайна краса природи, тендітна спорідненість між життям тварин та їхнім середовищем. Все це світ дикої природи. Великий бар'єрний риф. Великий бар'єрний риф – це найбільша система коралових рифів у світі, що простягається на 2300 кілометрів уздовж східного узбережжя Австралії. Риф складається з мільярдів крихітних форм життя – коралових поліпів. Це найбільша структура на Землі, що містить живі організми. Риф настільки великий, що його навіть видно з космосу. Австралійський континент відокремився від решти світу десятки мільйонів років тому. Суходіл значно піднявся над рівнем моря, створюючи, так би мовити, платформу на ідеальній глибині для розвитку коралів. Сьогодні ми зануримося у води Коралового моря, щоб дослідити це барвисте середовище і побачити різноманітних істот, які тут мешкають. Ми побачимо, де ховається восьминіг, поплаваємо разом з зеленою морською черепахою, помилуємося неймовірним дюгоном, дізнаємося таємниці медуз та будемо полювати разом з білоперою рифовою акулою. Великий бар'єрний риф, синьокільчастий восьминіг. Великий бар'єрний риф – це щільно переплетена екосистема, де вирує життя. Користуючись кораловою інфраструктурою, восьминоги є одним із найрозумніших та найцікавіших мешканців рифу. Вони чудово пристосувалися до життя серед закутів та щілин рифової системи. А відсутність скелета допомогла їм стати справжніми акробатами. Ховаючись у найбільш непомітних тріщинах, восьминіг може захищатися від хижаків та нападати з засідки на здобич, що пропливає повз.
Усі восьминоги отруйні, але деякі з них довели цю якість до межі. Наприклад, синьокільчастий восьминіг. Попри свій невеликий розмір, синьокільчастий восьминіг – одне з найотруйніших морських створінь у світі. Він здатен убивати істот набагато більших за себе. В одного такого восьминога досить отрути, щоб убити 26 людей упродовж кількох хвилин. Восьминіг пересувається рифовою системою, виштовхуючи воду за допомогою реактивних рухів, хоча більшість часу він просто ховається в розколинах коралових рифів. Синьокільчастий восьминіг – справжній майстер з маскування. Він може не лише змінювати колір за секунду, але й міняти текстуру шкіри, щоб бездоганно зливатися з середовищем. Восьминіг застосовує це вміння, коли переслідує своїх жертв – невеликих крабів та креветок. Під час полювання йому допомагає зір. Восьминіг дуже швидко зливається з середовищем, а потім підкрадається до здобичі і нападає зовсім для неї неочікувано. Він міцно хапає свою жертву щупальцями, проколює її панцир своїм ротом, який дещо схожий на дзьоб, та вприскує в неї отруту. Найсильнішу отруту восьминіг зберігає для самозахисту, а під час полювання користується менш діючим токсином. Проте ефект однаковий. Отрута паралізує жертву за кілька секунд, і восьминіг може спокійно її з'їсти. У природі у синьокільчастого восьминога мало ворогів, проте найбільшу небезпеку для нього становить деградація океанічного середовища. У випадку з великим бар'єрним рифом невизначене майбутнє чекає на корали, які підтримують усю тутешню екосистему. Оскільки 80% прилеглих територій сільськогосподарські, добрива та пестициди, що потрапляють у воду, становлять загрозу для життя рифу та його мешканців. Зв'язок між середовищем суходолу та моря стає все більш очевидним, тому необхідне застосування певних заходів безпеки, щоб захистити синьокільчастого восьминога, риф та всіх його мешканців. Великий бар'єрний риф – зелена морська черепаха.
З семи видів морських черепах на великому бар'єрному рифі мешкає шість. Найпоширеніший вид – зелена морська черепаха, яка робить кладки на островах рифової системи. Дорослі черепахи виключно травоїдні. Вони харчуються морською травою та водоростями, що ростуть у теплих водах Коралового моря. Однак у молодих особин ширший м'ясний раціон. Вони харчуються морськими істотами, ракоподібними та медузами. І у відкритому морі, і в розколинах рифової системи у зелених морських черепах небагато природних ворогів завдяки її міцному панциру. Ця тверда непробивна броня захищає життєво важливі органи тварини, а також допомагає їй плавати. Тільки великі акули можуть прокусити цей надійний щит. Та навіть їм, як не дивно, дуже важко спіймати зелену морську черепаху. Попри репутацію повільних істот, черепахи чудово плавають. Якщо їм загрожує небезпека, за допомогою своїх веслоподібних ласт вони можуть досягти під водою швидкості понад 55 км за годину. Для цих мігруючих черепах великий бар'єрний риф не лише місце для розмноження, але й станція очистки. По всій рифовій системі ці черепахи розвинули симбіотичні стосунки з різними видами риб-чистильників. Завдяки цій вигідній домовленості риби здобувають легкий харч, а черепахи позбуваються крихітних паразитів, які скупчуються на панцирі. Черепахи досягають статевої зрілості впродовж кількох десятиліть. Самиці не спарюються до 45 років. Хоча самці щороку відвідують приховані місця для розмноження на великому бар'єрному рифі, самиці спарюються лише кожні 2 чи 4 роки. Коли настає час розмноження, самиці повністю контролюють процес, спарюючись з багатьма самцями, щоб отримати кладку понад 100 яєць. Потім разом зі своїми партнерами самиця вирушає у важку подорож на поверхню. Оскільки навколо великого бар'єрного рифу майже 1000 островів, у зелених морських черепах є безліч місць для кладок.
У воді самиця дуже граційна, проте на суходолі на неї чекає виснажлива робота. Черепаха повинна витягти на пляж своє 200-кілограмове тіло, щоб відкласти у пісок яйця. А потім мати прощається зі своїми дітьми. Вона не сидітиме поруч з ними. Замість цього черепаха повертається у води Коралового моря. А 10 тижнів по тому вилуплюються черепашенята. Всі разом вони вирушають у небезпечну мандрівку до моря. Процес перетинання пляжу закарбовується в їхній пам'яті. Адже коли прийде час для розмноження, вони мусять знайти дорогу назад. Хоча багато хто і не виживе. Оскільки мати кинула їх, черепашенята мають самі протистояти хижакам. Наприклад, крабам, для яких це дуже легка здобич. Для зеленої морської черепахи ця перша подорож від гнізда до моря найнебезпечніша в житті. Звісно, декому вдалося попливти геть, проте майбутнє цього вимираючого виду все одно не визначене. Великий бар'єрний риф – дюгонь. Екосистема Великого бар'єрного рифу – це не лише корали. Тут є і мілководні ділянки. Це широкі піщані зони, де росте морська трава та інші рослини. У цьому специфічному підводному середовищі, яке схоже на луг, мешкає морська корова, ще відома під назвою дюгонь. Ці ссавці, що дихають киснем, здатні пірнати вглиб на 40 метрів, але вони віддають перевагу мілині між рифами та узбережжям. Тут, на глибині 10 метрів, росте найпоширеніша морська трава, яку їдять ці тварини. Ці дивні морські травоїдні чудово пристосувалися до пасовищного способу життя. Їхні видовжені морди дивляться вниз і закінчуються великою мускулястою верхньою губою. Дюгонь притискає свій рот до дна і втягує морські рослини разом з корінням, струшуючи їх від піску, перш ніж проковтнути.
Дюгонь схожий на гігантський пилосос, який безладно рухається морським дном. На великому бар'єрному рифі дюгонь їсть не все підряд, вибираючи рослини з великим вмістом азоту та малим вмістом волокон. Еволюція узбережжя, водний транспорт та забруднення призводить до зменшення тутешньої рослинності. Саме ці антропогенні фактори загрожують майбутньому дюгоня. Ці тварини мешкають у дуже специфічному морському середовищі. Захищаючи морську рослинність, ми захищаємо і дюгонів. Це соціальні тварини, але їх рідко можна побачити у великій кількості через брак морської трави, якою вони харчуються. Однак, коли їжі було вдосталь, разом можна було побачити сотні дюгонів. Доволі важко визначити точну кількість цих сором'язливих та невловимих істот. Але на великому бар'єрному рифі мешкає стабільна та здорова популяція дюгонів. Попри те, що через рибну ловлю страждають і дюгоні, багато країн захищають їх суворими антимисливськими законами. Це досить повільна тварина. Її середня швидкість 10 км на годину. Під час харчування дюгонь ще повільніший. Цей неспішний темп дозволяє рибам, наприклад, причепам, мандрувати разом з дюгонями, очищаючи їх від паразитів, що скупчуються на їхній шкірі. Ці ссавці живуть довго, приблизно 70 років, і мають повільний репродуктивний рівень. Щоб зберегти цей вимираючий вид, потрібно впровадити захисні методи на багато років. Великий бар'єрний риф. Медуза. Корали великого бар'єрного рифу – живі створіння, що складаються з цілих численних колоній організмів, які ростуть на окам'янілих рештках своїх предків. Пов'язані простою анатомічною структурою та жорсткими харчовими звичками, корали належать до групи істот, що мають назву кнідарії.
Основу великого бар'єрного рифу складають крихітні коралові організми – поліпи. Поліпи належать до сімейства кнідарій. Вони прикріплені до континентального шельфу навколо північно-східного узбережжя Австралії і діляться на тисячі часток, формуючи цілі колонії. Оскільки поліпи м'які, вони убезпечують себе захисним вапняковим скелетом. Таким чином, упродовж мільйонів років, завдяки мільярдам поліпів, формувався риф. Корали виростають приблизно на сантиметр щороку і тягнуться до світла, наче дерева у тропічному лісі. Досягнувши поверхні, вони утворюють надзвичайні конструкції, відомі нам нині. Хоча медузи зовсім не схожі на корали, ці істоти, які вільно плавають, родичі кнідарій. Осілі корали великого бар'єрного рифу живуть у чистих світлих водах на певній глибині, а от рухливі медузи не такі вимогливі. Їх можна побачити майже в кожному океані планети. Неполіпова форма кнідарій – медуза – це інший вид. Це безхребетні істоти, однак це й не риби. Насправді медузи – найбільш ефективні плавці в океані з енергетичної точки зору. Хоча їм бракує швидкості, і вони лише частково контролюють свої рухи, а їхні пульсуючі дії утворюють крихітні вихорі у воді, які допомагають їм пересуватися з мінімальною енергією. Медузи м'ясоїдні. Вони харчуються планктоном, ракоподібними і навіть іншими медузами, якими кишить риф. Кожне щупальце медузи містить тисячі крихітних клітин, які жалять ниткоподібними гарпунами під назвою нематоцити. Коли щупальця торкаються здобичі, нематоцити вивільняються і проштрикують жертву паралізуючою отрутою. Кубомедузи, яких можна побачити у цих водах під час тропічного сезону дощів, вважаються одним із найбільш отруйних істот у світі. Хоча медузи харчуються дрібною рибою, деякі види риб розвинули симбіотичні стосунки зі своїми ворогами.
Маючи імунітет до отруйних нематоцитів, ці риби ховаються поміж смертельних щупалець, таким чином захищаючись від інших морських хижаків. Медузи вважаються одним із найдавніших істот на планеті, адже мандрують морями вже понад 500 мільйонів років. З еволюційної точки зору, простота у цьому випадку принесла користь. Кількість медуз збільшується, незважаючи на зміни в океані, несприятливі для інших морських видів. Нещодавні дослідження виявили, що медузи стійкі до окислення океану, спричинене глобальним потеплінням. Хоча такі істоти, як тунець, акула та черепаха, можуть полювати на медуз, надмірний вилов риби зменшує популяції цих хижаків. І поки парникові гази та інтенсивне рибальство шкодить рифу і його мешканцям, здається, що стародавні медузи будуть плавати тут і далі, як це було впродовж багатьох тисячоліть. Великий бар'єрний риф, білопера рифова акула. З великою кількістю форм життя з'являється і велика кількість хижаків. Великий бар'єрний риф не виняток. З усіх різноманітних акул, що населяють прозорі води рифової екосистеми, білопера рифова акула – справжня спеціалістка з цього коралового середовища. Білопера рифова акула – одна з найпоширеніших на рифі. Вона відносно невеличка, в 1,5 метри завдовжки і має струнку будову, що дозволяє їй переслідувати здобич серед коралових щілин та розколин. Її гнучке видовжене тіло чудово пристосоване для полювання у тісному просторі. Акула здійснює сильні хвилеподібні рухи, які могли б тільки завадити їй під час полювання у відкритому морі. Попри те, що в неї є вороги, більші акули, на великому бар'єрному рифі білопера рифова акула лишається головним хижаком, контролюючи популяцію риб, ракоподібних та восьминогів. Хоча іноді білопері рифові акули полюють вдень, це нічні істоти. З настанням темряви проявляється їхня справжня природа.
Білопері рифові акули групами патрулюють кораловий риф. Вони покладаються на нюх та на шосте чуття і здатні виявляти слабкі електричні поля, які створюють їхні жертви. Чудове електросприйняття дозволяє їм знаходити здобич, що ховається або спить серед коралів. Акули вдираються в рифові отвори часто з таким завзяттям, що ламають корали та пошкоджують власну шкіру. Білопера рифова акула харчується багатьма істотами, що населяють риф, наприклад, барабулевими рибами та рибами-папугами. Полюючи зграями, невблаганні білопері акули разом виганяють здобич, проте вони не люблять ділитися. На відміну від сірих рифових акул або чорноперих, білопері акули більш виховані і не відбирають здобич у своїх родичів. На світанку нового дня ці соціальні істоти відпочивають від напруженої ночі. Ці акули відпочивають зграями і мають рідкісну здатність лишатися нерухомими, виганяючи воду крізь зябри для дихання. Білопері рифові акули чудово пристосовані до життя на рифі і не потребують багато простору. Їм достатньо невеличких ділянок площею в 1 кілометр квадратний. Вони рідко відпливають далеко від тих місць, де мешкають. Популяція білоперих рифових акул зменшується. В них обмежений ареал та повільний репродуктивний рівень. Через це їх класифікують як вид, що знаходиться під загрозою зникнення. На щастя, на великому бар'єрному рифі популяція акул на 80% вища, ніж у риболовних зонах, адже тут заборонено рибалити. Такий метод захисту допомагає зберегти вид цих білоперих коралових мисливців. Світ дикої природи. Великий бар'єрний риф визнаний одним з семи див дикої природи. Це прекрасне морське середовище, де вирує життя. Сьогодні ми побачили восьминога, зелену морську черепаху, дюгоня, медуз та білоперих рифових акул. Але такій великій рифовій системі не просто підтримувати баланс.
Зростання температури води вже завдало негативного впливу на крихкі корали. Ці мінливі умови призвели до збільшення кількості морських зірок виду акантастер, що харчуються коралами. Мілководна рифова система вважається морським тропічним лісом. Це одна з найрізноманітніших екосистем на планеті. З відповідними заходами безпеки нам вдасться зберегти цю екосистему для наступних поколінь.